У багатьох були питання, що таке гібридний автомобіль Toyota Camry. Дивіться, тут замість акумулятора є інвертор, який охолоджується ось цим, цією рідиною. А так, звичайно, двигун. Єдине, немає ніяких ремнів, є електрична помпа. І тому цей автомобіль має дуже економні показники е, розходу. Це де близько вісім літрів газу. Тут стоїть звичайний два з половиною літровий двигун, до якого доєднаний інвертор і батарея, яка стоїть в салоні ззаду. Також автомобіль брендований Уклоном, має пріоритет отримання замовлень. І тут за задньою пасажирською, бачите, який салон крутий, за задньою пасажирською сідушкою стоїть батарея. Тому, хто хоче економити і заробляти в таксі, приїжджайте до нас. Ось такий автомобіль Toyota Camry гібридна на газу, майже максимальна комплектація. Чекаємо вас в нашому парку. Це Camry гібридна на газу, брендована Уклоном з ліцензією і має пріоритет в отриманні замовлень.